Іноді найпростіші речі виявляються справжнім відкриттям. Так сталося і зі мною, коли вперше почув, що дехто застеляє грядки звичайним картоном. Зізнаюсь чесно, спочатку я тільки посміхнувся. Уявив собі, як на городі серед зелених кущів і рядків моркви лежать великі шматки старих коробок з-під холодильників чи телевізорів. Здавалося, що це якась вигадка, дивацтво або ж просто спроба позбутися сміття. Але згодом цікавість взяла гору, бо про цей метод усе частіше почали говорити і навіть хвалити. Люди, котрі мали великий досвід землеробства, запевняли: картон – це не сміття, а помічник. І я вирішив перевірити це на власному городі. Весною, коли земля тільки почала прогріватися, я якраз думав, як зменшити кількість бур'янів, адже всі знають, що боротьба з ними забирає чи не половину сил. Полеш день, а через два знову те саме. Хімічні засоби я не використовую, у нас усе натуральне, для себе і дітей. І ось тут картон виглядав як спокуслива альтернатива. Він ніби прикриває землю, не дає світлу пробиватися до бур'янів, зате утримує вологу. І головне, це доступно і просто. Картон є скрізь. У магазинах, на пошті, навіть біля смітників, тільки бери. Тож я вирішив не сміятися, а спробувати. Бо, як каже мій сусід дядько Гриць, краще раз побачити, ніж 100 разів почути. Перед тим, як розпочати експеримент, я трохи почитав і розпитав знайомих. Виявилось, що важливо не брати кольоровий чи блискучий картон, там фарба й хімія, які можуть шкодити землі. Найкраще простий, коричневий, з чистої целюлози, без написів і стрічок, такий як коробки з-під побутової техніки чи упаковки овочів. Його треба розкласти на грядках, змочити водою, щоб не здіймався вітром, і зверху можна присипати шаром сіна, соломи чи перегною, от і вся наука. Проте, зізнаюся, у душі залишався сумнів. Адже селяни звикли працювати з землею напряму – копати, рихлити, сапати, а тут накривати її папером. Здавалося, що то якесь знущання над ґрунтом. Але потім я подумав, аж хіба в природі хтось постійно перекопує лісову землю? Там листя падає, перегниває, і ніхто його не чіпає. І земля там пухка, чорна, жива. Тож, може, цей картон просто сучасний варіант того самого природного покриву, який створює природа сама по собі. І от я вирішив зробити невелике порівняння. Половину грядки під картон, а половину, як завжди, з відкритою землею.
Для чистоти експерименту посадив на обох ділянках однакові культури – кабачки, буряк і кілька кущиків помідорів. Картон розклав у два шари, добре намочив, щоб не піднімався від вітру, і залишив невеликі отвори під кожну рослину. Робота виявилася неважкою, хоча довелося повозитися, щоб підігнати шматки точно по формі грядки. Зверху насипав трохи скошеної трави. І вже через кілька днів побачив, що під картоном земля зовсім не пересихає, навіть коли стоїть спека. А бур'яни, вони просто не ростуть, і це мене щиро здивувало. Сусіди, як завжди, піджартовували, мовляв, ти, Іване, мабуть, у газеті начитався, що тепер город без сапки буде. Один навіть сказав: ти ще газетами накрий, може, урожай сам виросте. Але коли пройшов місяць, і мої кабачки під картоном виглядали значно краще, ніж ті, що на відкритій землі, жарти потроху стихли. Я сам дивувався. Листя зеленіше, земля м'яка, волога навіть після спеки, а під картоном копошаться дощові черв'яки. Це означало, що ґрунт живий, дихає. Тоді я зрозумів, не така вже й дурна ця ідея. Але у вступі я хочу сказати не лише про сам експеримент, а й про те, що будь-яке нове починання в селі завжди зустрічає сумнів. Ми звикли до перевіреного досвідом дідів і бабусь. І правильно, їхні поради не раз рятували від помилок. Проте світ змінюється, і навіть у простому городництві з'являються цікаві ідеї, які допомагають берегти сили й землю. Картон, можливо, виглядає як міське ноу-хау, але по суті це простий природний матеріал, який дає землі відпочити, а людині трохи полегшити працю. Саме тому я вирішив поділитися своїм досвідом, бо мені здається, що в кожному господарстві є речі, які ми викидаємо, не думаючи, що вони можуть стати у пригоді. А виявляється, навіть старі коробки можуть дати нове життя землі. І хочеться розповісти про це чесно, без прикрас, як воно є, що спрацювало, а що ні, які були несподівані результати і чи справді це геніально, чи все ж таки глупо. Бо справжня мудрість селянина не в тому, щоб сліпо вірити новому, а щоб перевіряти все на власному городі й робити висновки своїми руками. Щоб картон дійсно допомагав, а не шкодив, треба знати кілька важливих речей. Не всякий картон однаковий і не кожен підходить для грядок. Головне правило – він має бути з натуральної целюлози, без фарби, без клею, без глянцю. Тобто звичайний сірий чи коричневий, той, у який пакують побутову техніку, взуття, овочі чи крупи.
Якщо картон блищить, має малюнки або напис ламінований, краще його не класти на землю. Такий може містити полімери чи фарби, які потрапляють у ґрунт і шкодять корінню рослин. Дехто думає, що це дрібниця, але з часом така хімія накопичується, і потім земля стає втомленою, не родить, навіть якщо удобрювати. Коли вже вибрано правильний картон, наступне питання – як його правильно підготувати. Найперше – прибрати скотч, скоби, етикетки. Краще нарізати шматки зручного розміру, щоб ними можна було легко застеляти землю між грядками або навіть цілі площі. Якщо коробки товсті, їх можна трохи намочити, щоб легше розгладити. Потім укладаємо на вологий ґрунт, не на сухий, інакше під картоном залишиться пустота і бур'яни знайдуть шпарину, щоб прорости. Добре, якщо перед цим землю полити водою або навіть розчином кропиви чи гною, тоді розкладання картону піде швидше, і він стане природним добривом. Кладуть картон, як правило, у два шари. Якщо він тонкий, то навіть і три. Стики потрібно перекривати, щоб не було щілин. Саме тут початківці роблять помилки, залишають між листами невеликі проміжки, а через них швидко пробиваються бур'яни. Тож краще накладати шматки внахлест на 5-10 сантиметрів. Коли все застелено, картон обов'язково поливають рясно, щоб він добре намок і пристав до землі. Вода не тільки притисне його, а й запустить процес розкладання. На мокрий картон зручно насипати верхній шар, та це може бути солома, сіно, сухе листя, навіть торішня тирса. Цей шар потрібен не лише для краси, він захищає картон від сонця і вітру, щоб не пересихав і не розсипався передчасно. Дехто запитує, а як тоді садити рослини? Є два варіанти. Якщо це великі культури – гарбуз, кабачок, томати, у картоні просто робиться отвір ножем або палицею. Дірку треба зробити трохи більшу, ніж розмір саджанця, щоб вода могла проходити. Якщо ж сієш щось дрібне – моркву, буряк, кріп, тоді картон не застеляють по всій площі, а лише міжряддя, залишаючи вузькі смуги відкритої землі. У таких проміжках насіння сходить нормально, а бур'яни з боків не пробиваються, бо картон їх блокує. Це дуже зручно, бо сапати потім практично не треба, лише зрідка підправити край. Ще один важливий момент – волога. Картон чудово тримає воду в землі, і поливати доводиться значно рідше. Навіть у спеку, коли звичайна грядка висихає за день, під картоном ґрунт залишається прохолодним і сирим. Це відчутно зменшує витрату води.
Але є й інший бік. Якщо літо холодне й дощове, то картон може затримувати зайву вологу, і тоді треба іноді піднімати краї, щоб земля провітрювалася. У мене таке було одного року, коли дощі не припинялись по 2 тижні. Я просто підняв кілька шматків, дав землі подихати, і через день усе нормалізувалось. Тобто догляд за картоном мінімальний, але трохи уваги все одно потрібна. Щодо термінів використання, один шар картону служить сезон або два. За цей час він повністю перетворюється на м'яку волокнисту масу, яку легко перекопати або просто залишити в землі. Це фактично вже перегній. Якщо покласти новий шар зверху, процес триває, і земля з кожним роком стає пухкішою, темнішою, насиченішою. Дощові черв'яки буквально обожнюють картон. Під ним завжди волого й темно, тому вони там живуть, працюють і роблять землю ще родючішою. Це одна з головних причин, чому метод справді працює. Дехто радить додавати під картон тонкий шар свіжоскошеної трави або кухонних відходів, лушпиння, кавову гущу, картопляні очистки. Це підживлення не лише для землі, а й для мікроорганізмів. Вони розмножуються, і процес перетворення картону в органіку відбувається швидше. Я також пробував так робити, особливо восени, коли багато трави. Кладу траву, зверху картон, притискаю камінцями і до весни маю готову ділянку з чорним живим ґрунтом. Відмінна підготовка до нового сезону. Ще одна порада – не класти картон на схили чи ділянки з сильним стоком води. Коли почнуться зливи, вода може зрушити листи, і тоді весь труд марний. Якщо вже місце похиле, можна трохи закріпити краї камінням або цеглою, а от на рівній землі картон тримається чудово, особливо якщо зверху є шар мульчі. І найприємніше, що бур'яни під ним не мають шансів. Навіть пирій, який зазвичай прориває будь-яку плівку, під товстим картоном задихається. Це перевірено не раз. Для тих, хто боїться, що під картоном заведуться слимаки чи миші, скажу з власного досвіду. Якщо картон покритий мульчею, але не надто товстим шаром, таких проблем майже не буває. Слимаки люблять вологу, але якщо ділянка добре провітрюється і не залита, вони не шкодять. А миші – то радше питання врожаю, ніж картону. Навпаки, під картоном часто селяться жуки, які поїдають личинок шкідників. Тож, можна сказати, він створює природний баланс на грядці. Таким чином, головна суть методу проста. Картон виконує три функції одразу: захист від бур'янів, збереження вологи та поліпшення структури ґрунту. І якщо все зробити правильно, він працює краще за будь-яку плівку чи агроволокно.
Бо після плівки треба все знімати, а картон сам розкладається. Це економить час і сили. А ще він безкоштовний. Бо коробки сьогодні знайти не проблема навіть у невеличкому селі. Тож, коли мене тепер запитують, як саме я кладу картон і чому це працює, я відповідаю просто: треба ставитися до нього не як до сміття, а як до живого матеріалу. Він дихає, вбирає воду, годує землю. І якщо ви дасте йому шанс, то побачите, що навіть шматок старої коробки може зробити ваш город кращим. Коли я вперше постелив картон на свої грядки, то не мав особливих очікувань. Хотів просто спробувати, щоб переконатися на власні очі, а не на чужих словах. І мушу сказати, перші результати мене здивували навіть більше, ніж я думав. Уже через 2 тижні після посадки я помітив, що під картоном земля залишалася м'якою, наче щойно розпушеною. Я піднімав шматок, щоб перевірити, і бачив, як по ній повзають дрібні дощові черв'яки, їх стало значно більше, ніж раніше. Це був добрий знак. Якщо є черв'яки, значить, земля жива, дихає. Під відкритою частиною грядки такого не було. Там ґрунт уже підсох, утворилася кірка, і сапати доводилося майже щотижня. Через місяць після посадки різниця стала ще помітнішою. Кабачки й помідори на картоні виглядали зеленішими, листя було велике, блискуче, а під землею волога навіть після кількох спекотних днів. Я поливав їх удвічі рідше, ніж ті, що росли просто на землі. А головне, бур'янів не було зовсім. Може, один, два проросли біля дірок, де стояли саджанці, але це дрібниця. На відкритій грядці ж, хоч сапай, хоч не сапай, бур'яни росли, як після дощу. І тоді я зрозумів: картон справді працює як природний бар'єр, але не шкодить землі, а навпаки допомагає їй відновлюватися. Сусіди спочатку сміялися, мовляв, що це за підлога в тебе на городі. А потім, коли побачили результат, почали розпитувати, особливо дядько Гриць, який живе через паркан. Він каже: "Я за своє життя усякого бачив, але щоб картон бур'ян переміг, такого ще не чув". А вже через рік і сам спробував під полуницею. Каже, що ніколи ще так легко не було. Ягід багато, чисті, бо не торкаються землі, а бур'янів нема. Навіть жінка його, що завжди бурчала на всі новинки, цього разу похвалила. Ото вам і народна наука: спочатку сміються, а потім беруть приклад.
Я помітив ще одну цікаву річ. Під картоном навіть колір землі змінився. Якщо раніше вона була сірувата, суха, то тепер стала темно-коричнева, м'яка, наче пух. І пахла вона інакше, не сирістю, а справжнім родючим ґрунтом, як у лісі під листям. Це сталося вже на другий сезон, коли я не знімав залишки старого картону, а просто поклав новий шар зверху. Попередній за цей час перетворився на тонку органічну масу, яка легко розтиралася пальцями. Можна сказати, що земля сама себе підживила, без жодних добрив. Тоді я зрозумів, що це не просто тимчасовий ефект, а справді спосіб оздоровлення ґрунту. Пам'ятаю, як одного року у нас стояла така спека, що навіть кукурудза на сусідніх полях пожовтіла. Люди ходили з відрами, поливали, але все одно рослини в'янули. А я дивлюся на свої грядки. Картон тримає вологу, навіть коли верхній шар землі сухий. Я зняв один листок і побачив, під ним вогко, ніби тільки що полив. Це мене тоді врятувало. Урожай був не рекордний, але стабільний. І коли інші казали, що сонце все випалило, я тільки знизував плечима, бо мій город витримав без зайвих зусиль. От тоді я остаточно переконався, що в цій дурній ідеї є велика мудрість. Щодо недоліків, звісно, без них не обходиться. Наприклад, якщо картон лежить тонкий і літо вологе, то він швидко розмокає, рветься, і через це може трохи прориватися трава. Але навіть у цьому разі бур'яни ростуть повільніше. А ще був момент, коли під картоном завелися кілька слимаків, мабуть, через надлишок вологи після сильних дощів. Я просто підняв шматки, дав землі підсохнути, і все минуло. Тож проблеми бувають, але вирішуються просто. Головне – не залишати картон занадто щільно притиснутим, щоб під ним не стояла вода. Треба, щоб земля дихала. У моєму селі після того, як я розповів про цей досвід, багато хто почав пробувати. Одні застеляють міжряддя, інші – цілі ділянки під картоплю. Один знайомий навіть кладе картон восени під шар листя, щоб весною не копати город. Каже, що ґрунт тоді сам стає пухким, і досить просто зробити лунки. Це вже ціла міні-революція серед городників. Люди бачать, що можна вирощувати овочі без зайвого копання, без гербіцидів і без постійного сапання. І все завдяки простому картону, який раніше просто спалювали або викидали. Моя бабуся, царство їй небесне, колись казала: «Земля любить, коли її не мучать».
Я тоді не розумів, що вона має на увазі. А тепер бачу, це саме про таке. Бо коли перестаєш перекопувати, коли даєш землі відпочити під покривом, вона починає працювати сама на себе. Усе живе під нею відроджується: черв'яки, мікроби, дрібні комашки. І вони роблять свою справу краще, ніж будь-який плуг. І от картон, хоч і виглядає неприродно, насправді допомагає відновити цю природну рівновагу. Він як захисна ковдра, що вкриває землю від спеки й бур'янів, але дає їй дихати і жити. Цікаво, що подібний метод давно відомий у народі, тільки замість картону колись клали солому, мох, старе листя, навіть кору. Усе це теж мульча, природне покриття, яке не дає землі пересихати. Просто тоді не було стільки упаковки й коробок, тому використовували те, що під рукою. А тепер, коли картону навколо вдосталь, він став чудовою заміною. Хтось навіть називає це сучасною версією дідівського способу. І справді у цьому є логіка. Технології міняються, а суть лишається тією ж – берегти землю. Я згадую, як у дитинстві ми з батьком завжди боролися з бур'янами сапою. Цілі дні стояли під сонцем, а бур'яни все одно проростали. Після кожного дощу знову все спочатку. І ось тепер, коли я просто кладу картон і забуваю про це на кілька місяців, я розумію, що праця може бути легшою, але не менш результативною. Тепер я маю час і сили для інших справ: доглянути сад, підремонтувати паркан чи просто посидіти на лавці з онуками. А урожай при цьому навіть кращий. І це, мабуть, головний показник, що метод вартий уваги. Можна сказати, що картон на грядках змінив мій погляд на городництво. Замість постійної боротьби з природою я наче почав із нею співпрацювати. І що найдивніше, усе виявилось набагато простіше, ніж здавалось. Бо щоб отримати добрий урожай, не треба гнатися за дорогими засобами чи складними технологіями. Досить розуміти природу і використовувати те, що вона сама підказує. А картон – це лише ще одне підтвердження цієї простої істини. Після кількох сезонів експериментів я можу чесно сказати, картон на грядках – це не дивина і не вигадка, а справді розумне рішення для тих, хто цінує свій час і хоче мати здорову землю. Так, спочатку воно здається дивним, навіть смішним, але, як показала практика, у цій простоті криється велика мудрість. Земля під картоном не виснажується, не тріскається від спеки, не заростає бур'янами, а поступово стає пухкою, легкою, родючою.
Тобто те, чого ми добиваємося роками копанням, сапанням і добривами, відбувається саме по собі, без надмірних зусиль. І головне, без шкоди для довкілля. Звісно, цей метод має свої умови, не можна просто кинути будь-який картон і чекати дива. Треба підійти з розумом, обрати натуральний, без фарби і глянцю, правильно його постелити, перекрити стики, не залишати шпарин. Треба пам'ятати, що картон не плівка, він не вічний, тому через рік-два його треба оновлювати. Але натомість ви отримуєте землю, що живе своїм життям, не потребує хімії, не вимагає постійного перекопування. Це ніби повернення до природного циклу, який колись був у кожному куточку нашої землі, коли все перегнивало саме по собі, без людського втручання. Я раджу тим, хто хоче спробувати, починати з малого, хоча б одну грядку. Не треба одразу застеляти весь город, бо кожна земля різна. Подивіться, як вона реагує. Якщо картон лягає щільно, якщо після кількох тижнів під ним утримується волога, якщо з'являються черв'яки, значить, ви все зробили правильно. І тоді можна поступово збільшувати площу. А ще краще б зробити це восени, бо за зиму картон встигне розмокнути, під ним земля відпочине, а навесні ви матимете готовий чорнозем, який легко обробляти без лопати. Це, між іншим, чудовий спосіб підготувати ділянку під картоплю або полуницю. Ще одна важлива порада – не поспішайте знімати старий картон. Багато хто думає, що треба очистити землю перед новим сезоном, а я залишаю все як є. Новий шар кладу просто поверх старого. За літо він розкладається і зникає без сліду. Це, можна сказати, природне добриво. У мене вже кілька років поспіль земля на тих ділянках темніша і родючіша, ніж там, де я колись копав. І врожаї стабільні, навіть коли літо посушливе. Картон, на відміну від плівки, не шкодить природі, бо з часом стає частиною ґрунту. Це те, що можна назвати розумним господарюванням, коли ми не руйнуємо землю, а допомагаємо їй працювати. Є й дрібниці, які варто пам'ятати. Наприклад, не треба класти картон одразу після сильного дощу. Тоді земля занадто волога і може з'явитися пліснява. Краще дочекатися, коли вона трохи підсохне. Не варто також накривати молоді рослини повністю. Картон має бути навколо, а не над ними. І не бійтеся експериментувати.
Деякі городники додають під картон кухонні відходи, інші – скошену траву, тирсу або компост. Кожен робить по-своєму, і в цьому головна сила цього методу. Він не потребує точності, тільки розуміння суті. А суть проста – створити захисний покрив, який утримує вологу, збагачує землю і не дає бур'янам розгулятись. Можна сказати, що використання картону – то це маленький крок до більш розумного господарства, де кожна річ має своє друге життя. Ми часто викидаємо те, що могло б стати користю, а картон – це саме той випадок, коли непотріб перетворюється на помічника. У ньому немає нічого штучного. Це дерево, що вже один раз послужило людині, а тепер повертається назад у землю. У цьому є певна філософія. Нічого не пропадає, усе має свій цикл. І коли починаєш так дивитись на господарство, то і ставлення до природи змінюється, з'являється повага і вдячність. Мій досвід показав: не треба боятися простих рішень. Часто саме вони найефективніші. Я не кажу, що картон – це панацея від усіх проблем, але це чудовий та інструмент, щоб зменшити роботу і покращити землю, особливо там, де вона виснажена або важка. Після 2-3 сезонів під картоном вона стає як пух. І навіть старі городники, що спочатку скептично ставились, тепер кажуть: «Та твій картон, то таки штука добра». І мені приємно чути це не як похвалу, а як підтвердження, що практика говорить сама за себе. Тож, якщо підсумувати, картон на грядках не глупо, а цілком геніально у своїй простоті. Це спосіб берегти сили, воду й землю, не витрачаючи грошей і нервів. Спосіб зробити город доглянутим, а роботу приємною. Бо коли ти приходиш до грядок і бачиш, що бур'янів нема, земля волога, рослини ростуть без турбот, тоді розумієш, що все зроблено правильно. І тоді кожен день на городі стає не важкою працею, а справжнім задоволенням. І, мабуть, саме це і є головна мета будь-якого господаря, щоб земля віддячувала добром за розумний догляд.